Я, коли почула, що чоловік планує подарувати своєму синові на день народження, не стрималася. Але у відповідь таке про себе почула. Це мій другий шлюб, і ми маємо сина, якому 10 років. Від першого шлюбу в Петра є син, якому вже 20 років. За ці роки, що ми разом, я ніколи не заперечувала проти спілкування чоловіка і сина. Не була проти того, що він допомагає не лише щомісячними внесками, але й купує велосипеди, скутери і так далі. Звичайно, я була проти того, аби дитині в 15 років купувати квадроцикл, але чоловік сказав, що син хоче, то треба купити. Хай має добру згадку про мене, казав він, пишаючись тим, що купив дуже дорогу річ для дитини. А те, що він в такому віці не має ні почуття відповідальності, ні самозбереження, ні обережності. Він хлопчик, казав чоловік так, ніби це все пояснює і дає відповіді на всі запитання. Мене таке виховання не влаштовує, тому з нашим сином я стараюся, аби була якась інша схема отримання подарунків, особливо дорогих. Дитина має для того щось робити, гарно вчитися, виконувати домашні обов'язки, поводитися адекватно, а не просто так телефонує син, що хоче дорогу іграшку і вже на є, бо батько багато років тому не зміг жити з його матір'ю. Але чоловік не розуміє, чи не хоче розуміти моєї позиції. Він росте без батька, і я маю забезпечити все, що він хоче, що робить його щасливим. То хіба це виправдовує те, що він взагалі не розуміє, як беруться речі? У нього є тато, і йому треба зателефонувати, щоб все у мене було. А сам як він житиме, коли тебе не буде? На цьому чоловік йде геть. І ось напередодні дня народження свого сина Марка він мені сказав, що планує йому купити квартиру і вже має половину суми на неї. Я подарую йому перший внесок, а потім на наступний рік, наступний, і так він матиме квартиру. Що? Я вже тут не могла мовчати. А про нашого сина ти подумав? Йому ти не хочеш на день народження подарувати пів квартири? Він ще малий, і йому куплю. Просто зараз Маркові квартира потрібніша. Ні, так не буде. Мої гроші, і я вирішую, як буде. Я просто не знала, що казати і що думати. Чоловік просто перемінився в обличчі, я не впізнавала його. Ти взагалі маєш не втручатися в мої стосунки з сином. Ти хто така? Ти сама чого в житті досягла, а моєму синові кажеш, що має в поті чола працювати, щоб всього досягти самому. Ти що в свої роки зробила? Та якби не я, то й далі б сиділа рівно на своїй роботі. А так і маєш де жити, і дитину маєш, і все, що ти зробила, то вийшла за мене заміж. Розумна яка.
Я такого від чоловіка не сподівалася почути. Як це так? Ми тепер родина і разом маємо будувати спільне майбутнє і для нашого сина, і для нас самих. Розумієте, ми зараз в такий час живемо, що не знаєш, що буде завтра, і такі витрати я вважаю просто нераціональними. Це звичайнісіньке марнотратство. У мене немає грошей на чорний день, бо моя зарплата не така висока, як в чоловіка, і в разі чого, то звідки я маю їх взяти? Я вже думала поставити питання ребром. Якщо він дарує синові квартиру, а не робить те саме для молодшого, то я від нього йду. Але з іншого боку, він хороший чоловік, і мене все влаштовує в ньому і ставлення, і турбота, але ось таке марнотратство мені просто не вкладається в голову. Порадьте, як правильно вчинити, щоб потім не шкодувати про свій вчинок. Підпишись, підтримай українськомовний контент.